Привіт! Мене звати Настя. І сьогодні я хочу з тобою поділитися проходженням в проклятому місті, як я проходжу босів. Цей бос виявився легким, але все ж таки в мене є боси, які мені далися складно, і я також цим буду ділитися. Буду ділитися поступово, думаю, що буде виходити 2-3 відео в день, можливо, буде більше. Це вже буде від того залежати, як в мене буде з часом. Також ще хочу сказати про те, що я задоволена моїм героєм, міфічним першим героєм. Я з ним могла пройти кімнати на 3 зірки, які я взагалі раніше не проходила. І також я дійшла до 11-ї кімнати. І 11-та кімната в мене поки що на одну зірочку, але мені потрібно ще вдосконалювати інші персонажі, тому що вони в мене падають, тому що вони в мене не розвинуті, вони в мене не докачані, ні таланти, ні одяг. Він може там і є, але він є не дуже хорошим. Тож буду їх також перевдягати. І також в кінці цього відеоролика я покажу тобі, що ж мені випало з цього дракона. Випали такі собі, мені здається, одяг, але тут і рівень маленький. Ось таким відео я хотіла з тобою поділитися. До зустрічі у новому відео.